Вітаємо, друзі, всіх на просторах Реджо ВДНГ. Вітаємо. Вітаємо вас, друзі, на просторах Реджо ВДНГ і вітаємо Energym з першим забитим голом уже в першій атаці у поєдинку з ФК Профі. Це Сільвер. Energym забиває швидкий гол приблизно на 20-й секунді звітної гри. 1-0 Energym повів. Ігровий день неділі. Низом уперед віддає, Красножон повертає, Лимар. Лимар прокинув повз суперника, можна подвоювати перевагу, але відверто пробачає зараз. Устіменко, простріл, партнер п'ятою намагається підбирання за Профі після відскоку. Устіменко тягне м'яч уже чужою частиною поля, віддає лівіше, небезпечно, не переграє Пашаєва для Профі. Переведення низом на протилежний фланг, Доманський зміщується до центру, Коти, ще моменту Безпальчука знову не вдається Башаєва. Митник, під удар з-під каски, Ценко з правої ноги. На котовий Василь Іваненко переводить. Митник проскочив Шоєва в центр, віддав Лимар. Лимар, суперники встигають за лінією м'яча зосередитись удвох, тому віддає Лимар пас. Митник розвернувся, ще буде відкладений фол. Знову ще сам же м'яч тягне вже чужою частиною поля. Пробиває низом Башаєв, може бути добивання, відборовся партнер Шоєв пробиває. Митник одного проскочив, а фактично останнього перед голкіпером пройти не вдалося. Прокопця Доманський зрівнює рахунок Доманський 1-1. В 10-й хвилині ФК Профі відновив паритет після точного удару Антона Доманського. Досить хороший м'яч вдався Доманському, даруйте. Класно обіграв одного із суперників перед тим, як знаходить флангом партнера Шоєв. І відразу ж на забігання Пашаєв виходить, Роман на м'ячі перший, але тут влучив м'яч у...
Скиценко так врятував свою команду від пропущеного м'яча після ефективного підкату. А коли Роман Башаєв на виході був першим на м'ячі і вибивав, то м'яч саме у Скиценка поцілив. У відповіді Energym момент. Красножона м'яча не приборкав. М'яч у Energym м'яко правіше. Скиценко на ближній опікає. В аут м'яч виходить від капітана колективу Energym. Доманський розіграє аут на дальню, віддає передачу. П'ятою вже сьомий номер Устіменко. Зараз ще була певна спроба, але вже до м'яча він не дотягнувся. І вже в падінні намагався то втілити. Устіменко. Лимар. Красножон. Митник долучається до атаки. Він на правому фланзі на дальню прострілює. Скиценко влучає у стійку. Зараз Безпальчук. Здорово. Безпальчук. Безпальчук. Він в одному із минулих матчів за ФК Профі. Скільки? Три забивав, по-моєму, хет-трик оформлював. Тож теоретично чи акцентовано м'яч на один із кутів воріт Energym не знайшов там партнера. Красножон забиває другий гол своєї команди і свій другий гол у цьому матчі Андрій Красножон. 2-1, 19 хвилина під завісу першого тайму Energym вдруге у цьому поєдинку виходить уперед. Устіменко розіграв із центрального кола. Шоєв. Готовий буде для профі. Булінг вривається до штрафного майданчика Шоєв. І зараз на нього партнера. А ось уже і ефективно і ще й ефектно від команди Сергія Хомицького. Знову за тією ж схемою розіграш стандарту, з того ж правого флангу розігрує профі. Але цього разу Шоєв за 10 секунд до перерви знову нічия. Довге закидання, Башаєв з-під поперечини на кутовий перевів. Лише Безпальчук. Кількох суперників на собі зібрав. Зрештою, повз Лимара проскочити не вдалося. Заб'є зараз Лимар. 3-2 стає рахунок. Четверта хвилина другого тайму. Віталій Лимар виводить Energym. Друзі, уже втретє уперед у цьому матчі. Команда Вадима Скиценка виходить у лідери. Чи при спробі номер 3 вдасться втримати або ж навіть розвинути свою перевагу на табло. Андрій Красножон, знову ми можемо його відзначити. Лимар. Лимар на дальню стійку, Смирнов не встигає. В минулих матчах забивав схожим чином зі штрафних. Алішер Шоєв. Зараз йому цього не вдалося. Лимар під удар. І ось вона перевага в два м'ячі у колективу Energym. Денис Митник цього разу він відзначається взяттям воріт. 4-2, шоста хвилина по перерві.
А Ракітін поспішає куди? Невже за Манічкою таки заволодів і важко зараз Сухомлинському встигати за десяткою. Енерджим зміщення до центру. Передача партнер повертає, що 5-2 стає рахунок, стає рахунок 5-2. 5-2 на користь Енерджим. Сьома хвилина другого тайму. Шоста, сьома. Перед тим яка четверта ніби як хвилина по перерві, коли ФК Профі пропускав тричі, коли суперник розвивав. Точно грає восьмий номер. Безпальчук, пройшла передача Устіменко, повертає. Один, а то й двоє суперників. Ракітін. Самий правий фланг. Доманський доставив. Безпальчук пробиває Скиценко. Алішер Шоєв проб'є. Але не точно. Андрій Устіменко з бокової Енерджим розігрує через верховий пас. Красножон, своєрідна скидка виходить далі вперед головою від Митника. Відповідь від не намагатиметься влучити. Ракітін уже назад повернувся. Вкидає точно Башаєв. Лимар, Лимар, Лимар легко. Номер 17-й. Ракітін, він долучається до атаки. Шоєв. Ракітін, Ракітін віддає. Відскок. Голкіпер. Безпальчук. Відскок. Сухомлинського не виходить удару. Однак кутової. Через Устіменка знову розіграш. Андрій котить у центр. Удар від Андрія Ракітіна низом через центральне коло. Денис Митник показує, де себе запропонувати, але Устіменко перехоплює, влітає м'яч у сітку. Але Лимар. Лимар до карного майданчика на третього розіграш. Митник не переграє, але добивання. І знову грає стійка ближня. Ще спроба до Лимар. Вперед відскок був від суперника. Що його по м'ячу не влучив? Смирнов. І чи на шостий підуть? Підуть на шостий. Забиває Денис Митник 6-2 за 22 секунди чистого часу до фінального свистка. Башаєв повертається у ворота. Смирнов опиняється на лаві запасних. Енерджим за підсумком цього матчу набере 16 залікових балів. Це восьмий поєдинок у дивізіоні для колективу Вадима Скиценка. П'ята перемога.